Слухайте, що нам розкаже наша поважна доктор-бактеріолог.
Е, Коротше, я два роки вже в цій фірмі є в ERSAĞ, і сусідка мене познайомила з цією продукцією. Вона мені показала ці баночки, а ще ті баночки такі на двісті п'ятдесят грам гарні, вони мені вже візуально то все сподобалося. І спочатку вона, ну, береться для того, то для миття ванни, то для жиру, то для посуди. Я набрала всього, мені все дуже ті баночки сподобалися, зразу штук п'ять взяла всього. Але починати треба щось робити з чогось. Вона каже, давай з ванни. Будинок у нас старий, ванна така собі жовтенька трошки є, не відмивається нічим. Каже, а ти попробуй цим помий. Ну і я почала мити його. Помила раз трошки, помила другий раз, ага, гарячої води треба перше налити трошки, а тоді вже гарячою теплою мити. Чистеньку мочалку треба взяти, щоб воно і ванна побіліла, стала майже, майже як новенька стала. Це мені сподобалося, звичайно. Ну і чую, я сюди приходжу на заняття і чую, що вбиває п'ятнадцять чи чотирнадцять мікроб, мікробів різних. Ну а так як я в лабораторії працюю, і ми з цими мікробами маємо справу, маємо тестові культури, і використовуємо, вирощуємо самі, там кишкова паличка, сальмонела, стрепто, стафілококи, протеї, паличка синього гною, вони такі всі ядучі оці мікроби є, особливо паличка синього гною, вона при операціях дуже погано там заживає тіло, і нею користувалися люди, то воно зажив, рани зажив, загоювалися. І я думаю, я перевірю, чи воно дійсно так грає, чи воно дійсно так відновлює оці всі, знищує мікроби. Я взяла собі шість культур цих різних мало, взяла шість чашок Петрі з агаром споживним, засіяла кожну чашку оцим, середо-, оцією культурою, одну кишкову, одна сальмонела, стафілокок і так далі позасівала. Вирізала такі диски маленькі з фільтрувального паперу і принесла на роботу баньо. Мочила я оці диски в баньо і почала розкладати їх на почашках Петрі з кожною культурою. Поставила в термостат на тридцять сім градусів на один день. Приходжу на другий день, цікаво, думаю, чи правда, чи неправда, що ж там воно показало. Дивлюся, витягаю кишкова паличка, ага, все заросло, значить, кишковою паличкою навколо цих дисків, які були вмочені в оце баньо, є ареал просвітлення. Зона така просвітлення, що там воно вбиває якраз оце. Дивлюся другу чашку, сальмонела, також великий, так? Оце воно, це ареал десь нуль три, нуль чотири міліметра.
Сантиметра, три-чотири міліметра. Є ареал такий просвітлення проти оцих дисків. Дивлюся, стафілокок. Це саме також такий е, мікроб, який потребує, коли кишкова паличка сальмонелла, вона гине при сімдесят п'ять градусів через двадцять хвилин, кип'ятіння моментально вбиває, то стафілокок вбиває, так як ми консерви, наприклад, робимо, то особливо сто двадцять градусів береться, щоб там стафілокок оцей вбити і анаеробну мікрофлору вбити. То стафілокок, ви знаєте, до мого здивування, найбільша зона затримки росту була, найбільший ареал. Напроти, біля цих дисків з двох сторін так по пів сантиметра було зона просвітлення. Ну, думаю, ну все, якщо вона так вбиває мікроби, то вже можна його приймати не тільки до ванни, а ще й чула, що і для такого так, ну, всередину ні, але ну і так, може бути.
Всередину я приймала. Так.
Я тільки горло полощу тепер, тільки починається, починається якесь першіння в горлі, пополоскала раз, ото пшик один дала, взяла стаканчик теплої води, пшикнула туди і пополоскала раз, другий раз.
Одну, одну краплю на склянку води. Нічого не Причому? Не Не
Ніс забитий, простуда, щось таке, пополоскала, пополоскала, також мені це все проходить. Зуб болить, оце що, ой, зуб болить, що робити? Ага, я маю жбаньо. Прополоскала трошки, все, в мене вже не болить нічого. Один-два рази прополощу. Зуби чищу теж до водички я даю і зубною ерсаївською пастою і разом з цим з водичкою. Мені так подобається. Були герпеси, були на губах також. Не, не так скоро зникають, але обезболює дуже. Дуже обезболює, присихає і нормально. Так що